Привіт, малята! А ви любите дивитися на зіркове небо? А хотіли б ви помандрувати до далеких зірок та місяця? Пропоную вам сьогодні вирушити у незвичайну мандрівку високо до зірок. А як ви думаєте, як можна туди потрапити? В космос можна потрапити лише на спеціальному транспорті, який називається ракета. А ще нам потрібно одягти спеціальні костюми. А ви знаєте, що вперше в космос полетіли собаки – Білка та Стрілка. Ось вони. А вже потім люди. Ну що, ви готові? Летимо? П'ять, чотири, три, два, один. Полетіли! Гляньте, ми вже вище неба. А ось вже і в космосі. Дивіться, як тут гарно! А ви знаєте, що таке космос? Космос можна назвати зоряною країною. Це місце, де знаходяться зорі, місяць, сонце та різні планети. Там холодно і темно, а планети наче величезні кулі. На одній із таких куль живемо і ми. А ось і вона. Це наша планета, яка називається Земля. Як бачите, вона кругла і схожа на великий м'яч. Наша планета дуже велика, тому ми не помічаємо, що вона схожа на кулю. Дивіться, сині плями на нашій планеті – це вода, моря і океани. Зелені – це ліса та луги. Коричневі – це гори. А ця невеличка куля – це місяць. Він також круглий, але він набагато менший за нашу Землю. Ось ми до нього підлітаємо. А тепер летимо до сонця. Але близько ми не зможемо підлетіти, тому що можемо згоріти, бо воно дуже гаряче. Летимо далі і бачимо інші планети. Вони круглі і всі кружляють навколо Сонця. Бачите, яке велике Сонце, а всі планети набагато менші за нього. Але коли ми на Землі, нам Сонце не здається таким великим. Кожна планета має свої особливості. Є планети з кільцями, є маленькі, є великі. Вони мають різний колір. Дивіться, є червона, синя, коричнева, жовта, сіра планета. Але наша планета особлива.
Тому що на ній живуть люди, тварини, рослини, є вода. А на інших планетах нічого такого немає. Ну що ж, дітки, вам сподобалось у космосі? Нам час повертатися. Сідаємо в ракету. п'ять, чотири, три, два, один, пуск! От і все, ми прилетіли на нашу Землю. Вона в нас найкраща. До побачення, до нових зустрічей!